дві тисячі двадцять п'ятий рік добігає кінця, отже настав час підбивати музичні підсумки. Цей рік був неймовірно насиченим на релізи, проте сьогодні я хочу поділитися лише тими альбомами, які мене зацікавили і справді зачепили. Всім привіт, мене звати Pohudd, а ви дивитесь найкращі альбоми дві тисячі двадцять п'ятого року за моєю версією. За останні десять років Machine Head втратили кредит довіри серед слухачів через суперечливі і не зовсім успішні експерименти і загальну стагнацію гурту. Роб Флінн все більше став тягнути ковдру на себе і пачками змінював склад учасників. Складається враження, що Роб просто не знає, що робити із власним гуртом, і його кидає зі сторони в сторону. Ну що ж, новий альбом побачив світ, і зараз ми розберемо, що цього разу вийшло у Фліна і компанії. Стилістично нова платівка точно копіює попередню роботу, це проявляється у написанні назв пісень і подібній обкладинці. Що ж стосується музики, то вийшло в принципі нормально. Не жахливо, але чекати нового Blackening не варто. Загалом новий альбом звучить міцно і потужно, місцями навіть нагадуючи, за що гурт полюбили. Деякі треки дійсно швидкі, важкі і качові, але їх псують клішовані, попорієнтовані приспіви, які звучать морально застаріло. Одним із основних мінусів, який кидається в очі, став вокал Роба Фліна, який нормально так просів, і місцями він звучить прямо як Марк Хантер із Кайміри. Але це стосується лише екстриму, чистий звучить нормально. Із успішних експериментів виділю дійсно цікаву і атмосферну тріп-хопову інтерлюдію Dustmaker. Але в інших треках подібне загравання з електронною ударкою звучить дешево. Підсумовуючи, скажу, що дива не вийшло, але альбом не затягнутий і в цілому слухається нормально. Однозначно тут є треки, які варті вашої уваги. За свою майже тридцятип'ятирічну історію британський гурт Paradise Lost не боявся експериментувати з різними стилями і звучанням. І з новим альбомом Ascension гурт продовжує тенденцію останніх років і повертається до звучання середини дев'яностих. Під час прослуховування цього альбому мене не покидало відчуття, ніби я слухаю альбом Icons. Особливо яскраво це проявлялося у перших двох композиціях, які являли собою класичний для гурту меланхолічний дум-метал із чіпляючими душу мелодіями. Але альбом зовсім не звучить як самоповтор, скоріше як зріз дискографії досвідчених і свідомих музикантів, які майстерно балансують між важкими рифами з мелодійними соляками і похмурим, я б навіть сказав, траурним звучанням, піком якого є трек Salvation. Платівка зіграна і записана на найвищому рівні, тож після прослуховування залишається суцільне задоволення. Музиканти настільки заморочили, що записали ударні в старій церкві, яку переобладнали на студію. Звісно, пересічний слухач навряд чи почує тонкощі такого методу, але знання цього факту додає тисячу очків до атмосфери.
Ascension – це зрілий і дорослий альбом, який звучить максимально атмосферно і суцільно. Музиканти продемонстрували найкращі сторони гурту, які вони вдосконалювали протягом усього життя. Тож у випадку, якщо завтра колектив припинить своє існування, він це зробить на високій ноті. У мене дуже специфічні стосунки із колективом Killswitch Engage. От наскільки мені подобається їхня музика, рівно настільки вона викликає ненависть. Я дуже люблю перший альбом за його сире і безкомпромісне звучання, а також я можу послухати пару пісень, записаних із Говардом Джонсом. Мені дуже подобається важка складова цього гурту, але моменти з розряду топ десять мелодійних приспівів – це...
It's the biggest piece of dog shit.
Але мені стало цікаво, чи зможе мене зачепити новий матеріал гурту, і на диво я був приємно вражений. На мій погляд, із альбомом This Consequence гурт повертається до звучання нульових, платівка прямо просякнута атмосферою тих часів. Музиканти не витрачають коротку тривалість альбому на довгі інтро і відразу кидають слухача в жорсткий слем. І надалі притримуються заданого настрою, звісно, не без шаблонних композицій, таких як Aftermath і I Believe. Колектив то тут, то там роздає потужні бластбіти і жирні брейкдауни, приправлені злющими рифами, які місцями нагадують дезметал. Вокал Джесі Ліча звучить впевнено і потужно, і в принципі по ньому питань немає. На новій платівці гурт точно не винаходить велосипед і не перевертає світ важкої музики. Це просто міцний і хороший альбом, на якому музиканти вчергове продемонстрували те, за що їх люблять, а саме якісний традиційний металкор старого зразка без усіляких новомодних течій. В дискографії Кредлів я близько знайомий лише з альбомом Midian, решту матеріалу я слухав з меншим ентузіазмом. Взагалі я не фанат симфоблеку і ця вся готична помпезна естетика – це зовсім не мій стиль. Але у випадку з цим альбомом сталося якесь диво і я щиро його полюбив. Попередній альбом дві тисячі двадцять першого року мене зовсім не зацікавив і я обмежився лише синглами. Я ні для кого не відкрию таємницю, що Кредли за свою кар'єру експериментували з різними жанрами, звісно, в своїх рамках. Новий альбом дійсно вражає своєю різноманітністю. Музиканти змішують різні стилі, такі як треш, хеві, готік і блек метал. Але якщо ви завзятий фанат гурту, то нічого нового тут не почуєте. Хочу відзначити, що технічно альбом зіграний на високому рівні і слухається надзвичайно цікаво. У гурті відбулися певні зміни у вигляді нового гітариста і клавішниці, тож можливо саме вони привнесли свіжий погляд у звучання. Денні Філд стабільно видає хороший вокал і звучить так само люто, як і раніше.
Цей альбом точно не стане новою класикою колективу, але він звучить доволі солідно і як мінімум його не нудно слухати. Тут достатньо цікавих речей, які розкриваються з кожним наступним прослуховуванням. А ще особисто мене порадувала відсутність занадто помпезних композицій. Trivium порушили чотирирічну тишу, випустивши новий реліз – міні-альбом Struck Dead. А що, якщо я вам скажу, що ця епішка взагалі не мала побачити світ, принаймні у тому вигляді, в якому вона вийшла. Композиції, представлені на міні-альбомі, були написані для одинадцятого повноформатника і мали виходити в якості синглів, супроводжуючи спільний тур Trivium разом із Bullet for My Valentine. Однак несподівана відмова Булетів продовжувати тур змусила Trivium переглянути плани, і вони вирішили випустити ці пісні у форматі міні-альбому. Епішка складається із трьох пісень, які сильно натхненні ранньою творчістю гурту. Першим треком із релізу став сингл Bury Me With My Screams. Ця пісня є класичним треком Trivium з агресивними куплетами та мелодійним приспівом. Композиція Struck Dead більше зосереджена на груві і качовості і з безжальною грою на ударних. Six Walls Surround Me демонструє певну прогресивність. Трек починається з акустичного вступу, після чого стартує фірмове рубилово з мелодійним приспівом, переходячи у демонстрацію вмінь Мета Хіфі і гітариста Корі Бойла, приправленої чудовими соляками під кінець треку. Перший міні-альбом у дискографії Trivium – це незапланований подарунок для фанатів перед виходом нового повноформатника. Ця епішка демонструє усю майстерність гурту у стислому форматі, поєднуючи усі знайомі елементи, якими славиться колектив. Останні п'ять років можна назвати справжнім ренесансом у кар'єрі Deftones через неабиякий інтерес зі сторони молодого покоління, яке відкрило для себе музику гурту не в останню чергу через TikTok. Якщо на момент виходу попереднього альбому Force Deftones лише набирав обертів, то напередодні виходу десятого повноформатника він досяг свого піку. Private Music буквально став найочікуванішою подією цього року. Свою назву платівка отримала на честь папки, в якій зберігалися демки пісень, і саме ця назва ідеально відображає вміст альбому. Це дуже особиста і авторська робота, це стало зрозуміло ще на моменті виходу синглів, які відрізнялися від попереднього альбому, який був більш прямолінійним і доступнішим, але в хорошому сенсі.
У сингли із альбому дві тисячі двадцять п'ятого року я не відразу в'їхав. Під час прослуховування мене не покидало відчуття, що ніби чогось не вистачає. І згодом я зрозумів, що цим пісням не вистачає фарби насиченості, властивим попереднім роботам гурту. В одній рецензії на альбом, яку я прочитав, автор порівнював звучання платівки з давнім спогадом про музику колективу. І я не можу не погодитись із цим твердженням, цей реліз дійсно звучить як щось примарне. На цьому альбомі колектив воз'єднався із продюсером, який працював над Diamond Eyes і Koi No Yokan, які у свій час привнесли немало експериментів у звучання гурту. Тож частково робота продюсера пояснює стилістичні зміни. Deftones славляться додаванням шугейз елементів у свою музику, які чудово контрастують із важким саундом. І на цьому альбомі переважає саме перша складова. Платівка характеризується дуже м'яким і невагомим звучанням. Взагалі на цій платівці більшу частину гітарних партій виконав Чіно Морено. Через проблеми зі здоров'ям Стівен Карпентер не міг брати активну участь у записі альбому. Мені невідомо, хто зробив більший вклад у написання пісень, але на альбомі яскраво виражений почерк Чіно з його більш ліричним підходом. Навіть у метальних композиціях Чіно знизив рівень агресії і практично не використовує свої фірмові скріми і віддає перевагу чистому вокалу. Але це не означає, що він поганий, навпаки, це привід повернутися до нього знову і відкрити для себе нові грані цієї платівки. Deftones зовсім не намагаються задовольнити чиїсь бажання, попри їхні очікування. Вони, як завжди, робили те, що хотіли і вважали за потрібне, і саме за цю самобутність ми їх цінуємо. Франшиза Трон за понад сорокарічну історію стала справді культовою і серйозно вплинула на жанр фантастики. Окрім кінематографічних досягнень, серія відома своїм музичним супроводом, який підкреслював футуристичну атмосферу фільмів. Звісно, мова йде про роботу французького дуету Daft Punk. Коли постало питання створення музики до нового фільму, з'ясувалося, що Daft Punk розпалися, і боси Disney вирішили, що для нового проекту потрібен не менш сильний саундтрек, і звернулися до Трента Резнора та Атікуса Росса, але запропонували їм працювати не під власними іменами, а під назвою їхнього гурту Nine Inch Nails. Очевидно, щоб зібрати більше хайпу довкола фільму. Ви не уявляєте, як я хайпував від анонсу Disney, що Nine Inch Nails напишуть музику до нового фільму франшизи. На той момент я не дивився жодної частини, але дуже хотів почути музику улюбленого гурту в кіно. Саундтрек вийшов за три тижні до виходу фільму, тож я встиг його заслухати до дір і на сеансі в кінотеатрі ловив мурашки від кожної композиції.
Daft Punk робили акцент на ретро-стилістиці, а більша частина саундтреку взагалі була оркестровою. Трент і Atticus пішли в іншому напрямку, їхній саундтрек повністю електронний і не звучить як дефолтний музичний супровід до фільму. Робота музикантів вийшла дуже стильною і сучасною, інколи відсилаючи до ретро-стилю, так як це оригінальний саундтрек до фільму, із двадцяти чотирьох пісень лише чотири мають вокальні партії. Головний сингл, а також трек Shadow Over Me – це беззаперечні хіти, які не поступаються іншим мейнстрімним композиціям гурту. Насправді я дуже сумував за таким доступним, але пронизливим звучанням. Решта пісень – це трохи видозмінені треки з мотивами головних хітів, ембієнтні композиції по типу тих, які були в циклі альбомів Ghost, і різні індустріальні шуми з великою кількістю синтів. Загалом композиції вийшли дуже атмосферними, і вони прекрасно працюють із відеорядом, роблячи сцени в рази емоційнішими. Це стосується як і драматичних моментів, так і екшону. Новий реліз Nine Inch Nails – це недовгоочікуваний повноформатний альбом, але музиканти видали дуже якісну і солідну роботу. Тож для мене навіть у такому форматі нова музика улюбленого гурту – це справжня подія. З моменту виходу альбому Reborn in Defiance пройшло довгих тринадцять років. За цей час гурт встиг практично розпастися, хоч музиканти заявляли, що взяли музичну паузу. Але у дві тисячі двадцять другому році колектив воз'єднався в золотому складі і оголосив про відновлення концертної діяльності і прийдешньому альбомі. Десятий студійний альбом Divided We Fall став демонстрацією того, що гурт перебуває в найкращій формі за останній час. Biohazard видають рівно те, що ви від них очікуєте – злий, швидкий і качовий тестостероновий нью-йоркський хардкор із прямолінійними текстами. Із першої композиції, яка носить промовисту назву Fuck the System, музиканти вриваються з двох ніг і б'ють слухача в обличчя. Це продовжується до четвертого треку, на якому колектив збавляє швидкість і роздає просто нереально жирний і качовий саунд, який рве на молекули. До речі, репкор елементів, за які гурт критикували тру-хардкорщики, практично немає, і головним концентратом цього є ось ця композиція. Вокальний дует Евана і Білі, як завжди, чудовий, вони звучать експресивно і енергійно, і мимоволі забуваєш, що вони майже діди. Альбом слухати дуже легко, і він проноситься за мить. Деякі альбоми Biohazard звучать трохи вимучено, а пісні мало чим відрізняються між собою. Але не цього разу, тут все зроблено як треба, кожна пісня виділяється на фоні іншої. Тож я сміливо ставлю новий альбом гурту поруч із такими культовими роботами, як Urban Discipline і State of the World Address, який їм зовсім не поступається, а завдяки сучасному продакшену звучить значно важче. Ну що ж, ось таким був мій топ дві тисячі двадцять п'ятого року.
Обов'язково напишіть в коментарях під відео, які альбоми стали вашими улюбленими. Я хочу подякувати кожному, хто був зі мною протягом цього року і підтримував мене своєю активністю. Для мене це дійсно важливо. дві тисячі двадцять шостий рік обіцяє бути не менш цікавим, тож я буду дуже радий, якщо ви розділите його разом зі мною. З вами був Pohudd, побачимось у новому році.